Гей, мій маленький збочинцю, скидай свої проперджені майтки і діставай кобасюру. Мама, така гарна зачіска, таке якби вам знов 50, ну 55 максимум.
Мамі 49.
Скажи їй.
Ми з тобою ще розходимо, бо в нас нема майбутнього.
Правду скажи, то через то, що вона качає з тебе гроші.
Мамо.
Вона всілася сракою тобі на шию.
Мамо, ну ви обіцяли не піднімати ту тему.
Столив п'яска і вже мені виклала на стіл iPhone 14 Pro Max на 256 ГБ і навушники HyperPods. Ви об що сі пизданули, я сама то що купила. Сину, воно що обкурене, то ж ти їй що дарив.
То правда, вона сама то що купила.
Ах ти, сучко, крутиш романи? А йоп вашу мать. Я пишу романи і викладаю їх на букнет.
Ага, що не книжка, то з помилками, без ком, ще й суржиком написана.
От тільки чомусь люди читають, відірватись не можуть.
А ти не думала, що то через то посилання, яке SAMOKHVALOV закріпив в шапці профілю, де всі гроші з книжок підуть на дрони?
Скажи, а на лижі в узетці ви за чиї гроші їздили? Ви дійсно вірите, що ваша зозулька колись в руках тримала гроші? Воно сидить в мене на шиї цілодобово п'є пиво, тік-ток гуртає.
Ти знаєш, що я в пошуках себе і що пиво мені знімає нерви, а через тік-ток я саморозвиваюсь.
Боже, дітки, та вже не сваріться так.
Ви були праві, мамо, то вже кінець.
Кінець безглуздих сварок, а ти віднині плануєш весілля.